Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Konami офіційно опублікували п'ятнадцять хвилин ігроладу Silent Hill F. А крім того, дозволили різним ігровим журналістам помацати перші п'ять годин гри.
Куди не глянь, суцільний жах.
Який жах?
Bloomberg стверджує, що два кей знову перезапустили розробку BioShock чотири, звільнивши купу працівників. Подейкують, що проєкт в розробці цілих десять років.
Якого ти так вибісилася? Це я маю право біситися. Ти брехала мені десять років.
Розпочався ранній доступ Titan Quest два, але тільки на П К. Коштуватиме вам це діло всього-навсього чотириста вісімдесят гривень.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Але це знижка, тому варто поквапитись.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Sea Games заявили, що знизять ціну на Lords of the Fallen до тридцяти доларів на всіх платформах. Обґрунтували вони своє рішення тим, що нема сенсу довгий час тримати full price на гру.
Так.
Цілком.
Це логічно.
Так, це справді логічно.
Arc System показали ігроладного трейлера Люсі з кіберпанку Edgerunners, що має доєднатися до ростеру персонажів Guilty Gear Strive двадцять першого серпня.
Need to run manual diagnostics, file at a time if I gotta. And hacking a Ganic person, no chrome? <laughs> Yeah, that happens.
Також Arc System пообіцяли випустити закрите бета-тестування Marvel two Con Fight Solos тільки на PlayStation п'ять із п'ятого по сьоме вересня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Сьогодні прямо файтинговий випуск, лише без новин про ем ка.
Чому ти досі сумуєш?
Sega разом з розробниками Якудзи випустили новий ігроладний трейлер проєкту Virtua Fighter, який вийде, а хто його знає коли. Але пообіцяли розкрити більше подробиць про цю гру на цьогорічному Tokyo Game Show.
Обіцянка цяцянка.
Bloober Team продовжують публікувати треки з Cronos The New Dawn. Цього разу це ще й музика від польсько-українського фолк-гурту «Зозуля».
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
E A дозволили попередньо завантажити бету Battlefield шість. Саме тестування має розпочатися з сьомого по дев'яте серпня о одинадцятій нуль нуль, а також із чотирнадцятого та по сімнадцяте серпня.
О, ну все, дрижаки пішли. Я в захваті.
Також вони нагадали, що не планують випускати The Sims п'ять найближчим часом. Наразі в їх планах продовження підтримки четвертої частини.
Хіба ти не радий?
А ще Electronic Arts думають зняти фільм або серіал за мотивами гри Apex Legends.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Подейкують, що Starfield може вийти на пі ес п'ять у дві тисячі двадцять шостому році, якраз заразом із новим доповненням.
Так, зробимо одне чудове розширення разом, вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це... Це добре.
Capcom опублікували трейлер літніх скінів для шостого Street Fighter. Перед тим ви бачили вже їх у вигляді артів, а от тепер зможете зацінити у вигляді ігрових моделей.
Mm, це дуже дорого, але я готовий заплатити. Ти приймаєш кредитки чи ні?
Зараз дізнаюсь.
А тим часом Bandai Namco опублікували трейлер Armored King, що буде окремим персонажем, що доєднається до ростеру восьмого Текена шістнадцятого жовтня, з раннім доступом тринадцятого. Також вони затизерили наступного персонажа для восьмого Текену – Міарі Зу, яка вийде десь колись взимку, що трохи дивно, враховуючи, що вона з Мадагаскару.
Мадагаскар.
Гаразд, дайте подумати. Заткніть його!
Пароль змінено.
Вийшло!
Розвертайте це корито!
Творці Invincible versus показали новий ігролад Омнімена, який абсолютно не схожий на те, що робили з цим персонажем Незери в Mortal Kombat один.
Finally, a worthy challenge.
Nintendo офіційно оголосили, що сьомого серпня о шістнадцятій нуль нуль проведуть окрему трансляцію-презентацію, присвячену тільки інді-іграм.
Мушу його побачити.
Не можеш.
Ясна річ, фанати Hollow Knight Silksong вже приготувались чекати якихось новин з тієї трансляції.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Epic Games показали live-action трейлер колаборації Fortnite з Power Rangers, що також застартує сьомого серпня.
So what are you supposed to be?
I'm Scottish!
А тим часом Ubisoft повідомили, що Assassin's Creed Mirage потрапить до підписки Game Pass. А найцікавіше, що це також трапиться сьомого серпня.
Все сходиться. Та ти в нас геній.
Геній трохи занадто.
Мотої Окамото,
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Продюсер Silent Hill F, заявив, що ця гра має більше екшен елементів, ніж елементів жаху.
Я вражений.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Techland опублікували нового трейлера Dying Light The Beast, котрий швидким монтажем показує купу різанини. Нагадую, що гру перенесли і тепер вона вийде дев'ятнадцятого вересня.
А ти не забув.
Це ти про що?
Тринадцятий ангар виклали ще один трейлер Mafia The Old Country, котрий цього разу цілком та повністю присвячений машинам, коням та іншим видам транспорту.
У кутку піч, на стінах вишивані рушники та ікона. Така собі звичайна українська хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
Керівництво Activision заявляє, що не вважає шостий Battlefield загрозливим конкурентом для серії Call of Duty.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
А тим часом сервери бета-тесту Battlefield шість вже переповнені. Нагадаю, що сам тест ще не стартував, хоча, можливо, коли ви дивитесь це відео, тестування вже запустили.
А може ні.
Спільнота Mortal Kombat обурена. Попри обіцянки Незерів випустити оновлення для Mortal Kombat один після Evo, вони так нічого й не випустили.
То чого нема?
Нема.
А оця от незрозуміла мовчанка породжує ще більше злості ком'юніті.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Керманич Arrowhead неочікувано заявив, що портувати Helldivers два на Xbox вирішили та погодили саме за ініціативи Sony.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Польська студія Reikon Games, відома вам, напевно, за грою Ruiner, оголосили, що їх новий сюжетний sci-fi шутер Metal Eden має релізнутись вже другого вересня.
We can make things right.
I'm afraid your time is up.
Тринадцятий ангар зазняли дев'ятнадцятихвилинне відео у співпраці з Fandom Entertainment, де експерти з італійської мафії розповідає свою думку про те, що розробники наробили в Mafia The Old Country.
Боже, який він експертний, так класно.
Релізнулась фанатська українізація тексту першого Borderlands та всіх чотирьох доповнень до нього. Де завантажити, як встановити і кому дякувати, зможете знайти за посиланням в описі.
Well, we're here. <laughs> Don't worry about saying goodbye. I'm sure we'll be doing this all again soon enough. <laughs> Ah, get off my bus.
E A хизуються великим онлайном бета-тесту шостого Battlefield, а крім того і величезною кількістю глядачів на твічі. Що не дивно, оскільки, щоб потрапити в бета-тестування, треба було тридцять хвилин дивитися стрім цієї категорії, аби отримати ключик.
Хитро. І це лише початок.
Попри попередні заяви Мікрософтів, що контрабанда від Аваланчів все ще перебуває в розробці, нещодавно стало відомо, що її таки скасували.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Нагадаю, що анонсували цю гру вперше у дві тисячі двадцять першому році. І більше про неї з того часу ми нічого й не чули.
Про це розповідали австралійські новини, а ти їх не бачив.
Релізнулась Mafia The Old Country. Гру хвалять за автентичність та атмосферу, а також за гарний візуал. Проте сварять за ближній бій та короткотривалість сюжету. Багато хто схиляється до того, що це не трипл ей проєкт, проте непоганий дабл ей. Також нагадую, що це ледь не перша гра видавництва ту кей з офіційною українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Bungie поступово втрачає незалежність. Фінансова директорка Sony Лін Тао стверджує, що вони мають повноцінно увійти до складу PlayStation Studios.
Давай, приєднайся до нас, брате.
Вітаю. Ти тут будеш щасливим. Мені тут вже подобається.
А тим часом Digital Foundry вирішили від'єднатись від ай джі ен, аби стати повноцінною незалежною командою.
Добі нині вільний.
Розробники Terminator два D No Fate опублікували нового ігроладного трейлера, а заразом нагадали, що спробувати подолати цей ваш Skynet ви зможете вже тридцять першого жовтня цього року.
Тому що сьогодні він веде нас знищити Скайнет.
Bethesda спільно з Raven Software та Night Dive Studios офіційно перевипустили Heretic та Hexen. І так як це видавництво Xbox, ясна річ, це діло вже є у підписці Game Pass.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!